П'ять, шість, сім.
Присутні на сесії двадцять чотири. Утримали двадцять чотири. Голосували двадцять чотири. Комісію отримали висновок чотири. Підтримали сім. Сім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. За. Сім.
Не підтримали. Рахуйте ще раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. П'ятнадцять і спорчені. Два. Недійсні. Це треба папку. І ті, що ви маєте.
Так, Луценко забрав.
Шановний голово, шановний голово, я прошу дозволу.
Будь ласка, Зиновій Іванович, оголосіть, прочитати протокол лічильної комісії.
Протокол номер сім. Засідання лічильної комісії Долинської районної ради сьомого скликання від двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, міста Долина. Присутні Зиновій Мандрик, Світлана Демченко, Ольга Балацька, Олександр Оленко. Порядок денний. Про результати голосування з питання про недовіру голові районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу. Слухали про результати голосування з питання про недовіру голові районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу. <clears throat> Присутні на сесії районної ради двадцять чотири депутати. Отримали бюлетені для голосування двадцять чотири депутати. Проголосували двадцять чотири депутати. При підрахунку виборчих бюлетенів з питання про недовіру голові районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу комісією встановлено. Підтримали висловлення недовіри голові районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу сім депутатів. Не підтримали висловлення недовіри голові районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу п'ятнадцять депутатів.
Ганьба.
Недійсних бюлетенів два. Голова лічильної комісії Зиновій Мандрик, заступник голови лічильної комісії відсутній, секретар Світлана Демченко, члени комісії Ольга Балацька, Ольга Оленін. Прошу поставити на голосування.
Я попрошу комісію показати громадськості іменно ці бюлетні, бо тому що в нас є інформація певна, що вони були позначені. Прошу показати громадськості.
Шановні депутати, зараз покажуть, давайте я ставлю на голосування протокол лічильної комісії. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія, зараз покажуть вам. Хто за, прошу голосувати.
Підніміть ще раз руки, шановні депутати, хай порахує лічильна комісія. дев'ятнадцять. Шановні депутати, будь ласка, лічильна комісія, підніміть ще раз руки, порахуйте голос... результати голосування. сімнадцять. Шановні депутати, шановні депутати, депутатський розгляд питання депутатський запит Андрія Малетна, будь ласка.
Чотири, п'ять, шість, сім,
Депутатський запит стосується е, фінансування об'єктів у селі Раків, зокрема це перекриття клубу, оскільки там е, знайшли спонсора, який готовий профінансувати е,
одинадцять, чотирнадцять. Хочете дивитися з другого боку?
На зворотню сторону.
Давайте.
І
фарбування
Раз,
ту, і ту, і ту.
фасаду і внутрішніх швів, однак,
два. То ми дивилися тільки що ту.
Добре, тільки ви тримали рукою.
Два.
однак е, немає недоцільно це фінансувати, оскільки е,
Почекайте, почекайте. Тримайте ці.
Повертаєте і ставите.
Добре.
дах тече і відповідно потрібна заміна е, рин та дахового перекриття.
Раз, два,
Тому е, прошу передбачити на найближчий час фінансування для цих потреб.
три, чотири,
Крім того, для, оскільки
п'ять, шість,
є фінансування першої школи Долинської, тому я це перший запит стосувався фінансування.
сім, вісім,
Другий запит звернутися до фінансової інспекції щодо перевірки всіх робіт, які в першій школі робилися, оскільки є інформація про те, що е, там дуже багато коштів не освоєно і невідомо, де вони поділися.
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять,
Із залученням до перевірки фінансової інспекції депутатів Долинської районної ради.
тринадцять, чотирнадцять,
Це два запити.
п'ятнадцять. Які не підтримують. Ще дивитеся?
Шановні депутати, поступили депутатські запити депутата Андрія Малетного.
Раз,
Хто за те, щоб підтримати депутатські два запити, чи по одному голосуємо?
два, три,
По одному. Хто за те, щоб підтримати депутатський запит Андрія Малетного стосовно виділення коштів на ремонт будівельних робіт, прошу голосувати.
чотири, п'ять,
Хто за, прошу голосувати.
шість,
Лічильна комісія.
сім. І два спорчені.
Лічильна комісія.
Є? Тримайте бюлетень.
Рахуйте, рахуйте голоси.
дев'ятнадцять. Ставлю депутатський запит до фінансової інспекції стосовно проведення перевірки виконання робіт, які виконувались у гімназії номер один, і встановлення актів порушень. Хто за це, прошу голосувати.
Олеся, рахуйте. Всі.
Шановні депутати, у нас в залі двадцять депутатів. Прошу підняти руки. Хто за те, щоб підтримати депутатський запит, прошу голосувати. За сімнадцять. Рішення не прийнято. Шановні депутати, переходимо до...
З приводу моїх запитів, дякую за підтримку одного, ну другий не підтримали, але все одно перевірка буде, тому що я вже вів бесіду з обласним керівництвом, за моїм запитом, за моїм депутатським зверненням буде здійснена перевірка. Так що я думаю, що якщо би було все добре, то нема чого ховатися. Хай всі подивляться, що все класно і все. А, значить, там ще раз я пересвідчився, що є зловживання.
Шановні депутати, переходимо до обговорення питання різне.
Можна так? Можна запитати?
Будь ласка, одну хвилину.
Скажіть, будь ласка, з вчорашнього числа при центральній районній лікарні працює контрольно-ревізійне управління. На підставі чого?
Планово перевірка. Шановні, шановні медичні працівники, ми з'ясуємо, я не готовий дати вам зараз відповідь, я з'ясую, вам скажу. Я перший раз чую. Шановні депутати, шановні депутати, переходимо до питання різне. Тарас Яковлевич, різне питання.
Шановні депутати, я прошу ввести в порядок різного. У нас є відділення для тимчасового і постійного проживання одиноких перестарілих при Вигодській лікарні і е, Є зміна в депутатському корпусі і треба затвердити нове положення і оновлений склад комісії, щоб туди, у ті структури, в терцентр і відділення можна приймати одиноких, бездомних і інших громадян. Це дуже важливо, бо є такі люди, і ми мусимо таке, ну я прошу підтримати, прийняти положення і оновлений склад комісії. Дякую.
Шановні депутати, шановні депутати, поступила пропозиція депутата районної ради Тараса Мельника про те, що внести до порядку денного питання цієї сесії. Питання, воно є в порядку денному дев'ятої сесії. Дев'ята сесія оголосила перерву до двадцять восьмого числа. Позаяк сталася така необхідність, що виникла потреба в цьому питанні, я прошу зазначене питання про положення внести до порядку денного. Хто за, прошу голосувати. двадцять два. Доповідати з вами питання буде Іван Павлович Рибальченко. Будь ласка. Ви готували це питання, скажіть, що воно стосується депутатам коротенько, дві хвилини. Ну, хай скажуть склад комісії, хай зачитають. Склад комісії, будь ласка, зачитайте, ви готували це питання, щоб депутати розуміли, що це є.
Ні, ні, ні. Ні, це вже було. Шановні депутати, це питання виникло тому, що були перевибори, були другі люди, депутати вибрані, а комісія стара була. Нам це треба поновити, повністю поновити склад комісії. Чому? Справ... Ну, добре. Склад комісії. Мандрик Зиновій Іванович, керуючий справами, директор, е, новообраний директор територіального центру, я надію, що вже може ми виберемо, Набережна Ірина Віталіївна, завідувача відділення соціальної допомоги вдома територіального центру, члени комісії Демченко Світлана Омелянівна, начальник фінансового управління, Білінська Оксана Ярославівна, начальник відділу правового по роботі звернень громадян, кадрової роботи та діловодства виконавчого апарату районної ради. Козій Марія Іванівна, заступник начальника управління соціального захисту населення.
Рибачко Іван Павлович, голова Асоціації інвалідів. Балацька Ольга Іванівна, заступник голови постійної комісії районної ради з питань діяльності ради, розвитку місцевого самоврядування, взаємодії з громадськими організаціями. І Мельник Іван Михайлович, голова постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення. У мене все.
Шановні депутати, хто бажає взяти участь у обговоренні? Зиновій Мандрик, будь ласка.
Шановні депутати, щоб ви розуміли, це не тільки йде зміна у склад комісії, а і саме положення. Тобто є люди, які мають працездатних родичів, але ті родичі, відповідно до законодавства, мали би створювати їм, мали би створювати, е, забезпечити старість, але з певних причин вони не мають. Тобто ми ще додаємо цю комісію е, тимчасово переміщені особи з зони дії АТО та е, діти, яких в даний час знаходяться на строковій службі в армії. І ще одна пропозиція, так як Марія Іванівна Козій вийшла на пенсію на заслужений відпочинок, я би пропонував в комісію замість Марії Іванівни включити Ілияк Наталію Ярославівну, начальника управління соцзахисту.
Ставлю пропозицію депутата Зиновія Мандрика на голосування. Включити до складу комісії Наталію Ярославівну Ільняк. Хто за, прошу голосувати. Замість Козій. двадцять два. Шановні депутати, ставлю даний проект рішення за основу в цілому. Будь ласка, Зиновій Іванович.
Оля Балацька. Василь Васильів. Відсутній. Іван Вертепна. Іван Данилів. Михайло Данилів. Степан Дацьо. Світлана Демченко. Михайло Дидяк. Дар'я Дизель відсутня. Іван Дирів. Юрій Довжанський. Василь Ільницький. Тарас Керніцький. Іван Коваль. Немає, так? Роман Кос. Роман Куціль. Вийшов. Немає, відсутній. Михайло Лавін. Василь Лучків відсутній. Віктор Макосій відсутній. Андрій Малета. Зиновій Мандрик за. Тетяна Матвієва. Іван Мельник. Тарас Мельник. Анатолій Микуляк відсутній. Володимир Мирон. Тарас Оглаб'як. Відсутній.
Олександр Оленик. Катерина Олійник відсутня. Богдан Тишківський відсутній. Руслан Франко відсутній. Михайло Шведів відсутній. Віталій Штука відсутній. Богдан Юрин. Михайло Яременко. Олег Ярич відсутній. За двадцять два, утрималось нуль.
Рішення прийнято.
Проти нуль.
Шановні депутати, ми працюємо дві години. Питання порядку денного нашої сесії вичерпані. Ну, в різному говорив Іван Тарас Ярославович. Будь ласка, Іван Ярославович, давайте.
Дякую, що хоч нарешті тепер да, надаєте слово, ну хто просить, і громадськості, і депутатам. Значить, шановні колеги, шановні представники громадськості, шановні депутати, ця ситуація, яка сталася, так, вона, ну, я би не сказав дуже цікава, дуже плачевна. Оскільки ви всі там перед людьми на кольці голосували за, всі виконували волю людей, всі, значить, їх підтримували, а тепер зробили, ну, як завжди. І це, звичайно, воно не спонтанно виникає, це є певна організація. Організацією діяльності Ради, значить, займається і покладено законом на голову Ради. Тому я, виконуючи волю людей, які були там на кольці, які збирались тут в залі, які зараз тут є присутні, від нашої фракції і від нашої постійної комісії оголошую вотум недовіри голові районної ради Даниліву Івану Івановичу. Прошу, прошу е, поставити це питання в порядок денний і зараз проголосувати. Е, обговорити і проголосувати.
Шановні депутати, поступила пропозиція депутата Гирєва Івана Ярославовича.
А, і прошу, і прошу цю пропозицію проголосувати поіменним голосуванням.
Поступила пропозиція.